Ей, всім привіт! З вами на зв'язку Ukrainian Bytes, і ми, як завжди, вивчаємо з вами байт за байтом. Сьогодні поговоримо з вами клавіатура, що це таке, навіщо вона потрібна, як нею користуватися. У цьому відеоуроці ти дізнаєшся, що таке клавіатура, які функції вона може виконувати, навчишся використовувати клавішу Enter, напишеш у текстовий блокнот повідомлення або у месенджер, де ти можеш спілкуватися зі своїми друзями. Навчишся ставити розділові знаки і перемикатися між англійською та українською мовою. Перше. Клавіатура, що це таке, які функції вона виконує. Клавіатура – це пристрій, який дозволяє користувачеві вводити інформацію в комп'ютері. Клавіатура має чіткий порядок клавіш, який зустрічається у всіх класичних варіантах. Тобто ми з вами зараз на зображенні бачимо класичний варіант клавіатури. Тут, звісно, ви бачите ще ось такі червоні кнопки. Це кнопки спеціально для геймерів, які грають у ігри. Ці кнопки відповідають за те, як ви ходите у вашій грі. Тобто ви можете у грі ходити цими кнопками. Клавіатура може бути з бічною панелью, яка ще називається у нас Numpad. На ній розташовані цифри та додаткові знаки, як на зображенні. Дивіться, оця частина це додаткова, вона називається Numpad. Але на маленьких клавіатурах і ноутбуках цієї панелі може не бути. Як показано, наприклад, ось тут на цьому от малюночку, ось тут немає цієї панельки з цифр. Вона взагалі повинна бути десь отут збоку, але її немає. Но тут, в принципі, нічого страшного такого немає. Давайте навчимось з вами використовувати клавішу Enter. У клавіатурі існує велика кількість необхідних клавіш, найголовніша – це Enter. За допомогою цієї клавіші ти зможеш у майбутньому перемикатись на наступний рядок, наприклад, якщо знаходишся у тексті, або якщо десь пишеш у месенджері. А зараз ти дізнаєшся, як за її допомогою перейти на інший рядок у тексті. Але спочатку давай її знайдемо. Кнопка Enter може бути великою у формі валянка прямокутної форми з надписом або зі стрілкою. Незважаючи на різний зовнішній вигляд, її розташування не зміниться. Вона знаходиться посередині правої частини клавіатури Спробуй знайти її в себе. Ну, як у нас, в принципі, тут на малюнку зображено, вона знаходиться по праву сторону клавіатури, вона виглядає ось так. Тут є ось така стрілка, як ми можемо з вами бачити. Це клавіша Enter. Взагалі вона може виглядати ось так. Це більш на старих таких клавіатурах. Вона може бути теж з такою стрілкою. І ще може дописуватись слово Enter. Може бути ось такою маленькою, більше такою прямокутною формою, теж з надписом Enter і теж з такою стрілкою. Ну, взагалі такі кнопки попадаються більш на ноутбуках, бо на ноутбуці потрібно розташувати ці всі кнопки, і вони не всі влазять, тому роблять кнопку Enter ось такою більш меншою, але більш такою прямокутною форми. Може бути просто ось така кнопочка Enter без надпису, але зі стрілкою. В принципі, ви бачите, як вона виглядає. Знайдіть, будь ласка, на клавіатурі своїй кнопочку Enter і подивіться на зображення, і який більш з цих варіантів вам підходить, та подивіться у себе на клавіатурі, чи відповідає ця кнопка зображенню з вашою кнопкою на клавіатурі на вашому пристрої, якщо ви сидите з ноутбука або сидите з стаціонарного комп'ютера. Це про те, що ми розбиралися на минулому уроці, що таке стаціонарний комп'ютер або що таке ноутбук. І в чому між ними різниця, підсказку ви можете зараз знайти у себе зверху. Давайте спробуємо написати текстове повідомлення у текстовий блокнот. Давайте попрактикуємося трошечки. Що нам для цього потрібно? Дивіться, нам для цього потрібно створити на робочому столі, десь приблизно ось тут, текстовий блокнот. Як його потрібно створювати? Ми натискаємо на мишці, мишкою ви вже вмієте користуватися. Правою кнопкою мишки у вас вилазить ось таке контекстне меню. Ви знаходите тут «Створити», ось такий пункт, і обираєте текстовий документ. Ось ми бачимо, що у нас створився текстовий документ. Йому можна змінити назву, але ми поки що назву міняти йому не будемо. Ми просто по цьому текстовому документу клацаємо швидко двічі лівою кнопкою миші, щоб його відкрити. Ось ми бачимо, що у нас відкрився текстовий документ. І у нас блимає ось тут такий, начебто, як курсор, така рисочка. Це означає, що ви в цьому місці можете написати якесь слово. Давайте напишемо з вами як слово або якусь фразу. Та натиснемо з вами Enter, щоб, наприклад, перейти на наступний рядок. Наприклад, пишемо з вами слово «Привіт». Ось, я написав за допомогою клавіатури «Привіт». Бачите, що в мене вийшло? І нам потрібно, щоб перейти на інший рядок, нам потрібно ось цю рисочку змістити ось сюди.
Так, щоб писати з нового рядка. Для цього на клавіатурі ми натискаємо, я вам зараз ще раз покажу ось цю кнопку, кнопка Enter, нагадую вам, і перемикаємось на інший рядок. Ось, ми перемкнулися на інший рядок. Просто достатньо один раз натиснути кнопку Enter. У нас є ще на комп'ютері у нижній частині клавіатури маєш довгу прямокутну кнопку. Це ось ця довга прямокутна кнопка. Ця кнопка називається пробіл. Вона ще є ось такою. Ось тут ви її можете побачити. Вона, в принципі, що у ноутбуках, що у стаціонарних комп'ютерах, вона однакова, в принципі, на всіх клавіатурах. Але якщо це не якась дизайнерська або геймерська клавіатура. Вона називається пропуск або пробіл, і вона часто потрібна, щоб розділяти слова між собою або якісь фрази. Саме пробіл створює порожній проміжок між словами. Це, в принципі, коли ви в зошиті пишете одне слово, а потім пишете інше слово, тобто між ними є відступ. Так само і на комп'ютері, коли ви пишете щось у текстовому документі або пишете у месенджері. Давайте спробуємо з вами потренуватися. Я знову відкрию текстовий документ. Наприклад, я пишу знову слово «привіт». Дивіться, зараз курсор у мене знаходиться ось тут. Я натискаю на клавіатурі ось цю длинненьку клавішу пробіл, і ви можете побачити, що наш курсор або оця наша рисочка стала трошечки далі. Це означає, що ми зробили відступ і ми можемо написати наступне слово, як пишемо, в принципі, у зошиті. Давайте напишемо «привіт», як. Ще раз натискаємо пробіл справи. Можна написати ось так. Бачите, у нас виходить ось тут два відступи. У нас на клавіатурі ще є кнопка видалення тексту. Буває таке, що ти написав повідомлення з помилкою або передумав його відправляти. Щоб виправити помилку або видалити повідомлення, потрібно скористатися кнопкою Backspace. Де ця кнопка на клавіатурі знаходиться? На клавіатурі ця кнопка знаходиться ось тут, у правій частині клавіатури, вона зверху. Вона може, в принципі, бути як з надписом Backspace, так може бути і без надпису Backspace. Може просто бути ось така стрілочка, але більш довга за формою. Це кнопка Backspace, це щоб стирати літери або текст, той, що ви написали. Ось в цьому варіанті є Backspace, де зображена саме просто стрілочка без надпису Backspace, або ось ще є варіант теж. Ось о Backspace і ось о Backspace. До речі, він може виглядати ось так Backspace, просто як квадратна така кнопочка з надписом Backspace. І так, настав час потренуватися те, як ви друкуєте. Ви можете перейти за посиланням, яке я закріплю під цим відео. Це лінк на сайтик, де ви можете потренуватися друкувати. Корисний буде для вас тренажер. Дивіться, як правильно тренуватися. Ось тут у вас буде ось цей блимаючий курсор, де вам потрібно писати слова. У цьому рядку ти будеш писати текст, який ти бачиш ось тут знизу. Тобі потрібно повторити те ж саме, що ось тут знизу. Але ти можеш побачити, що між цими всіми словами є пропуск, або це потрібно натискати на клавішу пробілу, тобто пропуску. Давай ми з тобою спробуємо. Наприклад, у тебе є тут підсказка, з якої літери тобі потрібно почати. Ти бачиш, що тут є у нас слово «через», і тут тобі показую, натисни саме ось цим пальцем, тобто безім'яним, на ось цю кнопочку, буква Ч. Наприклад, я натискаю Ч. Далі мені показує, натисни вказівним пальцем на букву Е. Натискаємо. Тобто я пишу Ч, Е. Далі у мене тут іде R. Це мені потрібно натиснути вказівним пальцем Ч, Р, Е, З. Натискаю, бачите, навіть показує, що тут потрібно натиснути пробіл. Тобто натискаємо великим пальцем, бо ось тут показано натиснути саме великим пальцем. Але тут ще намальовано, дивіться уважно, яка у вас рука тут намальована. А тут в даний момент ви бачите, що якщо великий палець знаходиться по праву сторону, значить це у вас ліва рука. То давайте я напишу. Бачите, навіть коли я ввожу літери, в мене намальована або права рука, або ліва рука. У мене на даний момент намальована ліва рука. Давайте я ще раз повторю, як це робити. Пишу через, натискаю великим пальцем лівої руки пробіл. Потім пишу ще раз слово через, пробіл. Потім ще раз пишу через, пробіл. І так ви друкуєте до тих пір, поки ваш друк не пришвидшиться і поки ви не будете швидко друкувати на клавіатурі. Це дуже необхідна така навичка, яка допоможе вам писати дуже швидко повідомлення, або якийсь текст, або статті, або робити пошуковий запит у пошуку. І так, давайте далі. Клавіша Shift. Клавіша Shift – одна з найнеобхідніших клавіш під час друку. За допомогою неї ти можеш писати великі літери ставити розділові знаки, перемикати мову клавіатури. Класно чи не так? Тепер ми пробуватимемо все це зробити, але спочатку давай знайдемо цю чарівну клавішу. І так, давай з тобою знайдемо клавішу Shift, де вона знаходиться у нас на клавіатурі. Клавіша Shift на клавіатурі знаходиться або з лівої сторони клавіатури, або з правої сторони клавіатури. Вона трошечки така длинненька. Клавіша Shift може бути з надписом, так і без надпису. Тобто або ось така стрілочка тут буде намальована, або буде ще надпис Shift. Ось у нас приклад, де у нас є надпис Shift. Ось тут написано Shift. Може бути ось така стрілочка, або ось на цьому варіанті теж є Shift. Він такий трошечки продовгуватий. Цих клавіш на клавіатурі всього дві. У нас є лівий Shift і у нас є правий Shift на клавіатурі. Виконують вони, в принципі, однакові функції та розташовані так, щоб ними було зручно користуватися з усіма клавішами разом. Тобто, якщо так розбиратися, то лівий Shift для лівої руки, а правий Shift для правої руки. А що таке верхній регістр? У пресі ми маємо поняття регістр. Простою мовою це розмір букв. Коли кажуть, наприклад, надрукуй букву або напиши букву у верхньому регістрі, це мається на увазі велика літера або великі літери. Це А, Б, В, Г, Д та інші великі літери. Нижній регістр, коли, наприклад, ви десь чуєте, це мається на увазі маленькі літери, це теж літери А, Б, В, Г, Д і інші літери. Давай повернемось з тобою у текстовий документ, який у нас є на екранчику, і спробуємо набрати своє ім'я з великої літери. Але спочатку я скористаюся клавішою Backspace, яку ми тільки що вивчали з тобою, і стеру всі оці літери. Можна затиснути її, і у нас стираються усі літери. Пишемо своє ім'я. Дивіться, що вам потрібно зробити. Щоб написати своє ім'я з великої літери, вам потрібно затиснути або ось цю клавішу Shift, або ось цю клавішу Shift, якусь одну із них. Тобто ви затискаєте, саме затискаєте, не натискаєте, а затискаєте. Затискаєте клавішу Shift, не відпускаючи її, і, наприклад, пишете разом з затисненою клавішою Shift першу велику літеру, ну, наприклад, вашого ім'я. Ну, наприклад, я пишу букву В. Ви можете побачити, що у мене написалась велика літера В. Далі я пишу маленькі літери, але я вже відпускаю клавішу Shift і пишу, наприклад, ім'я Василь.
Ось. Бачите, як дуже легко та просто це зробити. Ви молодці, якщо у вас це вийшло. Тепер давайте спробуємо поставити символи, наприклад, кому, знак оклику або знак питання за допомогою шифту. Якщо в тебе Windows, то поставити крапку буде нескладно, і якщо в тебе є українська розкладка на клавіатурі. Чому я кажу саме за Windows? Бо це відеозаняття саме для системи під Windows, не macOS, а саме під Windows. Якщо в тебе немає українських літер, подивись на картинку і знайди ось таку кнопку. Тут у тебе буде крапка. В принципі, якщо ти її натиснеш, можеш зараз відкрити текстовий документ, або якщо він у тебе відкритий, можеш натиснути на цю кнопку і в тебе поставиться крапка. Ось так, як в принципі у мене. Далі, щоб поставити кому, потрібно знайти кнопку з комою на українській клавіатурі або на англійській клавіатурі. Це та сама кнопка, за допомогою якої ти поставив крапку. Щоб крапка перетворилася на кому, тобі потрібно спочатку затиснути Shift на клавіатурі, не відпускаючи його, і натиснути ось цю клавішу, і в тебе поставиться кома. Давайте з вами спробуємо. Затискаємо Shift і ставимо з вами кому. Бачите, у мене теж вийшло. Поставилась кома. Щоб поставити знак оклику, тобі потрібно затиснути Shift, не відпускаючи його, і натиснути одиницю. Тут, бачите, у вас ще намальований знак оклику. Якщо ви затиснете Shift, не відпускаючи його, і натиснете на ось цю кнопку на клавіатурі, ви поставите знак оклику. Давайте спробуємо з вами це зробити. Я затискаю Shift і натискаю одиницю. У мене ставиться знак оклику, як ви можете це побачити ось тут у мене. Щоб поставити знак питання, теж затискаємо на клавіатурі Shift та натискаємо кнопку 7, тобто цифру 7. Спочатку затискаєте Shift, не відпускаючи його, а потім натискаєте кнопку «Семір» і ви ставите знак питання. Можете ще побачити, що у вас на клавіатурі намальований тут десь семірка, знак питання. Давайте з вами спробуємо це зробити. Я затискаю Shift і ставлю знак запитання, натискаючи на семірку. Ось, бачите, у мене поставився знак запитання. Якщо ж у тебе немає українських літер, то тобі потрібно знайти клавішу зі знаком просто питання. Є такі клавіатури, де немає, в принципі, цифр.
І може бути такі ж одні знаки. Бувають такі клавіатури, але це більш такі специфічні клавіатури, але взагалі у вас вони повинні бути з цифрами. Або у вас ще може бути на англійській розкладці, ви можете затиснути Shift і натиснути ось цю кнопку, де теж намальований знак питання, або там, де ми натискали з вами кому або крапку, але на англійській розкладці. Давай навчимося перемикатися на англійську розкладку з української і з української на англійську розкладку клавіатури. Часто буває таке, що тобі потрібно написати щось англійською або поставити інші символи, які недоступні на українській розкладці. Давай навчимося змінювати мову за допомогою клавіатури. Щоб перемкнути мову, використовуй поєднання клавіш Shift-Alt. Спробуй написати щось англійською в текстовий блокнот. Дивіться, у вас на клавіатурі є кнопочка Shift і Alt. Їх потрібно натиснути одночасно. Коли ви натискаєте їх одночасно, у вас буде змінюватись мова. Дивіться, розкладка нашої мови знаходиться ось тут у нижньому правому майже куті. Дивіться, коли ви натискаєте разом Shift-Alt, у мене змінюється розкладка на англійську мову. Дивіться, я змінив на англійську мову. Давайте я спробую написати якісь літери англійською мовою. Дивіться, все дуже добре, в принципі, виходить, в принципі, воно так і є. І так само, щоб перемкнутися знову на українську розкладку клавіатури, ми натискаємо знову дві клавіші разом, Shift і Alt. Нагадую, ось ці дві клавіші одночасно разом натискаємо Shift і Alt. І в нас змінюється розкладка на українську знов мову, як ви можете це побачити ось тут, у нижньому правому куті екрану. Ось, давай спробуємо на англійську розкладку перейти і спробуємо, наприклад, написати знак питання, але не за допомогою Shift і цифри 7, там, де я тільки що вам показував, а за допомогою Shift ось цього і натиснути ось цю клавішу, яку ми натискали на українській розкладці. Я затискаю Shift і натискаю цю клавішу, яку я тільки що вам показував. І я ставлю знак питання. Тобто є різниця між англійською розкладкою клавіатури і українською розкладкою клавіатури. На українській розкладці клавіатури будуть одні знаки, на англійській розкладці клавіатури будуть зовсім інші знаки. В принципі, можете спробувати з затисненим шифтом понатискати різні знаки, які у вас можуть бути намальовані на різних клавішах вашої клавіатури. Ну, наприклад, ось тут є, ось тут є, ось тут є у нас, ось тут є, ось тут у нас є, Ось тут є, ось тут є. Можете спробувати їх понатискати затисненим шифтом. Давайте зробимо підсумок, про що ми дізналися з цього відеоуроку. Ми дізналися, що таке клавіатура, які функції вона може виконувати. Навчилися використовувати клавішу Enter, написали у текстовий блокнот своє ім'я та привітання, навчилися ставити розділові знаки та перемикатися між англійською та українською мовами. А на наступному уроці ти дізнаєшся, що таке файл і папка, якого виду та розміру бувають файли. В принципі, на цьому все, що я хотів розповісти. Чекаю ваших коментарів під відео та напишіть, чи вийшло у вас друкувати на клавіатурному тренажері. Лінк на клавіатурний тренажер я прикріплю в описі під цим відео. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Побачимось з вами у наступних відео. See you later.